Колись на цьому ж місці починалась ковбасна революція. Тоді головною діючою особою подій стала партійна «Волга» з ковбасою. Четвер, 16 липня, 20 година. На тому ж місці заблокована чорна тонована «Тойота Камрі». «Волги» нині у представників політичної еліти не в моді. Представник штабу Геннадія Корбана Олег Мартинов, який просить назвати його скромно «укропом», звинувачує «Тойоту» в тому, що в ній знаходяться гроші для підкупу виборців Сергієм Березенком під виглядом підписання соціальних угод, зброя і вибухівка.
Я поездил за этой машиной еще позавчера, снимал. И вчера, когда вот она приехала сюда, ну, я подошел, получается, они открыли окошечко и передавали туда какие-то списки, оттуда передавали деньги, вот такую стопку. Я начал снимать на камеру, они перепугались, спрятали все в машину. Я сразу же стал спереди, я говорю: ребята, никто никуда не поедет.
Довкола автівки миттю зібрався натовп. Представники штабів обох кандидатів, бійці, активісти, молодики спортивної статури, скандальний Глаба і місцеві мешканці, яким заважав спати галас і гучна музика, яку врубили учасники сутички. Молоді чоловіки, які знаходились у «Тойоті», зачинились зсередини. Геннадій Корбан наполягає, аби правоохоронці відчинили двері заблокованого автомобілю. Його міліція очіпляє стрічкою, на місце прибувають вибухотехніки, зчиняється штовханина. Частина натовпу кричить «Геть Корбана», інша «Відкрий машину». Представники Корбана пропонують поїхати розбудити суддю, який дасть дозвіл відкрити машину. У цей же час відбувається екстрена нарада прокурора області, правоохоронців, голови облдержадміністрації по визначенню санкцій проти заблокованої автівки. На місце прибуває голова облради Микола Звєрєв, який зараз у відпустці як кандидат по 205-му, депутати Верховної Ради Купрій і Дідич. Зрештою, майже через 6 годин, близько до другої ночі, міліціянти під обурений галас забирають хлопців із машини до міськвідділу.
Вони винесли зброю.
Они ничего не вынесли. Они с сотрудниками милиции.
Как вы могли обмануть всех?
Еще раз повторяю. Они с сотрудниками милиции. И мы поехали в горотдел. Мы их допытаем сейчас там, осмотрим.
Почему вы здесь не показали, что у них под одеждой? Почему вы не показали?
Потому что я не обязан этого показывать здесь. Мы сейчас эту машину оставляем здесь с громадскими активистами, с милиционерами. До утра. До утра. Значит, утром слідчий обращается с ходатайством в прокуратуру и до суду. Прокурор, расскажите.
Машину опломбовують. У ній через вікно люди ніби вгледіли чохли від зброї. Корбан закликає на свою підтримку бійців батальйону «Чернігів».
И вы, патриоты, должны стоять за правду, потому что вы стояли на фронте. И я стоял вместе с вами там.
А где вы стояли?
Я тебе объясню, где я стоял.
П'ятниця, 9 ранку. Так вулиця Рокосовського не виглядала ще ніколи. Посеред дороги мангал, на якому варять кашу і каву, діджейський пульт і дискотека. Так натовп чекає на рішення суду. О 10:45 він виносить ухвалу відкрити «Тойоту». На її виконання чекати доводиться до 12-ї години. Як пізніше виявляється, у цей час якраз хлопців із авто відпускали із відділку, у який вони були доставлені, а не затримані.
При них ничего не нашли, личности установлены, в присутствии адвокатов, насколько мне известно на данный момент. Их отпустили, так как оснований предварительно нет их задерживать. Это только что сообщил мне начальник горотдела милиции. Люди не в розыске, на кого работают, сейчас выясняем.
Их под футболками были обрывки бумаг, которые видели, в общем-то, все. Это так называемые социальные угоды. То есть они эти бумаги рвали, ели.
Люди зі штабу Березенка, стверджує Корбан. Просто докази вони вночі з'їли.
А скажіть, будь ласка, ви кажете, що машина належить Березенкові, його штабі. А які у вас є докази? Бо в міліції сказали, що у них доказів поки нема.
Мы найдем доказ.
Номери машини київські. Представники «Укропу» кажуть, що за її обслуговування на СТО платила СБУ. Купрій телефонує голові Служби безпеки України Грицаку.
Ремонт, значит, проплачивалось на СТО СБУ Киева.
У нас є відомості, що автомобіль, який затриманий в 205 окрузі, причетний до СБУ Київської області, де відбувався злочин. Я прошу вас відреагувати якось, щоб Служба безпеки. Да.
Зрештою, слідча група відкриває «Тойоту». Під радісні вигуки прибічників Корбана із багажника дістають соціальні угоди Березенка і 10 пакунків по 50 конвертів, у кожному 400 гривень, всього 200 тисяч. Номер кожної банкноти правоохоронці реєструють. Це займає години, їм навіть приносять пляжну парасолю. Також у багажнику три обойми до автомата Калашнікова і дозвільні документи на нарізний карабін, нібито на ім'я товариша Березенка Рустама Салдарєєва.
Да, есть дозвол.
То есть фактично.
Это не, ну, это охотничий карабин СКС.
Тобто
А рожки от автомата?
Так, охотничий карабин идет с рожками. Он стреляет просто одиночными выстрелами, не очередью.
Ні.
Но они идентичны. Разница вся в том, что стреляют одиночными. По закону мы их не имеем права задерживать. Обвинения в их сторону нет. Сейчас досматриваем полностью автомобиль, потом будем принимать дальше.
Поки розвивались всі ці події, у штабі Березенка зробили заяву про те, що вони – провокація Корбана. Корбан, у свою чергу, зробив ще одну гучну заяву.
Штаб Березенко договорился с техническим кандидатом Юрием Констанчуком, по-моему, который выступал как технический кандидат от штаба Березенко, что якобы эти люди работают на него.